Теж багато працюєш, заробляєш, але накопичувати не вдається. На жаль, це проблема понад вісімдесят відсотків українців і українок. Як з нею справитися? Перше. Повір в свої великі цілі. Повір в те, що ти можеш. А ти справді можеш, бо ти найкраща і найкраща. В тебе все попереду, в тебе всі можливості перед тобою. Друге. Чітко опиши, що саме ти хочеш і скільки грошей тобі для цього треба. В вигляді таблички, записів на аркуші, де завгодно, але в тебе мають бути цифри. І третє. Кожного дня проговорюй собі свою ціль. Кажи, що ти хочеш вголос, озвучуй собі кожного дня в конкретній годині чи в конкретному місці, нагадуй собі, коли ти віриш в себе, коли ти знаєш, що ти хочеш в цифрах, і коли ти собі це щодня нагадуєш, в тебе точно все вийде.